Російські війська стрімко проривалися на Київ. Колони рухалися з Білорусі через Чорнобиль, і за півтори доби їм лишалося пройти якихось 20 кілометрів, щоб зайняти позиції впритул до української столиці. Під вечір 25 лютого 2022 року біля села Козаровичі пролунав вибух. Що відбувалося за лічені години перед тим? Просто вслухайтесь у ці розмови, у ці голоси.
Санька, это я.
Да.
Смотри, я на дамбе стою.
Так.
Тут есть военные, есть персонал.
Давай кого-то старшего телефон немедленно.
Алло, добрий день.
Доброго дня. Мене звати Олександр, позивний Тихохід. Зараз зі штабу таке діло. Хлопці, треба включити реверс у Ірпінь.
Із штабу з якого?
Сухопутних військ. Я можу вам надати ту трубку генералу, якщо хочете.
Хорошо, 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 я поняв. Реверса зробити неможливо, тільки механічне пошкодження.
Зупинити це механічне пошкодження можна буде якимось чином?
Нет, нет.
А скільки...
Не реверса, не механічного нельзя. Стоять щити, можна подорвати щита у верхній часті. У верхній часті.
Давайте, можете зробити так, щоб у верхній часті потрошку, щоб був контрольований спуск.
Нет, я не можу. Я не можу. Понимаєш, стоїть щит, на нього давить 5-метровий стовп води.
Розумію. Розумію.
Його підняти нельзя.
Дядьку, зрозумів. Я технічно грамотна людина, я тебе розумію.
Нічого, його тільки треба взривати.
Тому дивись так, що треба, щоб зірвати верхню частину? Він розділений чи він суцільний щит?
Він суцільний, металічна, стоїть одинарна металічна обшивка міліметрів 5.
Міліметрів 5 металічна обшивка. Якщо болгаркою різати, це задовго.
Да. Та ну, це ж не серйозно.
Через пролам у шлюзі вода із Київського моря почала розливатися по заплавах річки Ірпінь і напувати торф'яники, перетворюючи лісисту місцевість на непрохідні болота. На шляху російської техніки утворилась природна перешкода, що зупиняла помічені латинською «Ві» Урали, танки, БМП, БМД і БТРи. Застряглі машини і самих московитів відчайдушно палила українська піхота та артилерія. Прорив путінських військ з північного правобережжя захлинувся у власній крові. Ми маємо ексклюзивні матеріали, які розкривають правду про велику операцію із захисту Києва річковою водою. Вважайте цей короткий фільм вдячністю тим, хто зробив круту справу, не отримавши нагород і загального визнання. Вважайте шаною тим цивільним і військовим, яким найвища цінність не медалі або лайки у соцмережах, а свобода рідної землі. Частину імен ми зможемо назвати, частину назвемо після перемоги. Пропозицію затопити заплави річки Ірпінь подав Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». У нього розуміння того, що затоплені території здатні стримати ворожу армію, прийшло з огляду на досвід, отриманий під час змагань на позашляховиках, що їх організовував на Київщині за мирного часу.
У 2005 році, коли я починав займатися офроудом, ми вздовж річки Ірпінь робили такі Тренувальний, тоді називалося це покатуху, коли було навесні великий паводок. Болото було таке смачне, як кажуть джипери. Ну, от. І перша думка, коли йшли і було зрозуміло, звідки йдуть, то було затопити Ірпінь, тобто підняти воду для того, щоб це стало перепоною. Тому що переїхати гусянкою було б неможливо взагалі нічим.
Щоб втілити план, потрібна була невідкладна зустріч із командувачем, який мав би погодити операцію. Через свої зв'язки, набуті з початку російської агресії у 2014-му, це стало можливим. Спочатку розглядався варіант запуску реверсу насосної станції, яка перекачує воду з річки Ірпінь у Київське водосховище. Проте конструктивно гідровузол розроблений так, що випускні труби насосів розташовані вище рівня Київського моря. Стало зрозуміло, пустити воду з Дніпра у заплави річки Ірпінь можливо, лише механічно пошкодивши спеціальні щити, які були тонким місцем потужної дамби. Але після руйнації щитів контролювати рівень води буде неможливо, при тому, що рівень водосховища піднятий на кілька метрів. Відтак було ухвалене рішення про частковий підрив шлюза дамби у Козаровичах. Руйнувати повністю не хотіли, щоб уникнути катастрофи у найближчих селах і дати людям час на евакуацію в разі затоплення будинків. І це була не єдина пересторога.
Алло.
Да, я слухаю вас.
Да, я вибачаю, ще секундочку. Це ще, можливо, короче, приведе до зупинки Київської ГЕС.
Що-що?
Ну, якщо рівень в морі впаде, короче, ГЕСу не буде води.
Може, там і багато гірше статися, якщо все не зупинить.
Я розумію, все, я просто попередив.
Зрозумів, дякую. Да.
Мгм.
Зараз доповім.
Проте на той час на електростанції виконували свою частину підготовки до операції. Скидання води на турбіни скоротили, щоб підняти рівень у Київському морі. На дамбі в Козаровичах спочатку спробували підняти сталевий щит спеціальним краном. Ця маніпуляція була передбачена інженерним проєктом. Одначе навіть самі працівники гідровузла казали, що того ніхто ніколи не робив від самого моменту будівництва. Підпертий п'ятиметровим стовпом води затвор навіть не поворухнувся. Жодної альтернативи підриву на той момент більше не було. У горішній частині сталевого щита болгаркою та газовим різаком почали робити прослаблення, щоб вибух зруйнував лише одну комірку. Надир служить у Збройних силах. Тоді він ще був цивільним. Зараз з легким гумором згадує, як все відбувалося у перші дні повномасштабного вторгнення.
Саша набрав, каже, треба щось зробити. Ми там організували в Мерседесі, там балонів нагрузили, різаків набрали, труб, штангами обмотались і полетіли щось там робити. Визвали електрика, електрик прийшов, підключив нам крана, ми там щось керували, троси шукали, по селі їздили, назбирали кучу тросів, щоб думали культурненько заслонку витягнути. Але стовп води заважав це зробити. Я хотів різаком щось порізати, ну так тим різаком я і не змог побороти.
І, коротше, поки динаміту не привезли,
Лично от меня как бы наблюдение. У пацанов автоген, они тут еще что-то пытаются с болгаркой колдовать, но, скорее всего, нам нужен подрывник.
Едут. Мы сейчас это делаем.
Подрывники едут.
Вы нацарапаете контур хотя бы, чтобы именно по контуру, как бумагу туалетную оторвало.
І це було ще одне критичне завдання – привести вибухівку на позицію, яка в будь-який момент вже могла бути обстріляна ворожою артилерією або однією із російських ДРГ, що просочилися у ліси та села під Києвом. На тлі хаосу серед цивільного населення, яке масово полишало столицю, і перших запеклих боїв з агресором, потрібні були надійні люди, які готові піти на ризик і перевезти небезпечний вантаж. Також потрібні досвідчені сапери, які зможуть виконати правильний підрив на гідровузлі.
Да, Саш?
Да, слушаю, дядь Вов.
Ну, мы тут встретились, перегружаемся, но сейчас тут одному там хлопцу позвонили, что со стороны Катюжанки колонна чеченов. Мы туда попадем, не попадем.
Ну вот вам нужно попасть к Казаровичу, в первую очередь к Казаровичу.
Ну, я понял, как мы туда прорвемся, да.
Давайте. Они потом будут на Гавриловку сворачивать, если что.
Добре.
Давайте, только быстрее, давай.
Добре, хорошо, давай. Давай.
У другій половині дня 25 лютого з Києва на дамбу рушила група цивільних позашляховиків, завантажених сотнями кілограмів тротилу. Небезпечний вантаж супроводжували двоє досвідчених військових саперів, яких в авральному режимі допомогла знайти нинішня радниця командувача сухопутних військ Альона Шевцова.
А это все Александр, тихоход. Собрал нас, пацаны, надо помогать, надо делать. Поехали, сразу заправились, полная была возможность. Взрывчатку, 500 килограмм. Загрузили мне в машину. Тогда ни документов, <laughs> ничего не. Ехали так. Подъехали к станции Дачная, а КамАЗ там совсем стоял на встречке со стороны Одессы метров 300 туда. Повернуть невозможно было, чтобы туда проехать, на ту сторону. Тут машины 4-5 рядов шли. Ну, что делать было? Пацаны вышли, перегородили дорогу, там остановили машины, отломали этот отбойник. Мы выехали на встречку, <laughs> поехали. Заехали, загрузились. И поехали туда, на дамбу. Я заехал на дамбу туда, к шлюзу.
Так.
Ну, выгрузили все, положили. И хлопцы говорят: так, отгони машину туда за угол, так спрячься и стой там, наблюдай. Если что, подъезжай или текай. Только начали отъезжать, звонок. Там возле дамбы ж дорога была. Подрывайте так, чтобы оттуда не прошли. Опять вернулись там точно мне. Несколько заложили там, подорвали так, чтобы тяжелая техника не прошла.
Обстріли були в той момент? Ви чули?
Стрелять начали так, чули.
Ну, чули стрілкову зброю чи
Стрелкова была.
артилерії не було, да?
Не, артиллерии я не слышу, никакой не было, а там, по-моему, или кавказец, или борода, не знаю, кто им позвонил, что там ДРГ подходит, типа, российская туда. Тихо, быстро сматывайтесь.
Слушаю.
Санька, смотри, я сейчас в журнале расписываю за наши действия.
Да, молодец.
Да, смотри, по наказу якого, кого?
Майор Канелин.
Майор
Канелин.
Канелін.
Мости були вже как би замініровані до цього моменту, це ж перші дні, а от дамба, вона не була замінірована, тобто не було підривників, как би так, цієї сфери, тобто профілю. Ми залажували вибухівку в воду, тобто якби по пояс почти в воді були, ну, вище колін, будемо так говорити, о, даже більше, да, так от. Дуже складне, тому що ми підривали дамбу именно <clears throat> со стороны, короче, со стороны Київського моря, тому що со стороны Ірпеня, как бы, вже так неудобно було і, как бы, так складний, как бы, був підрив, тому що, ну, це ну, то, що вода, то есть, і то, що там в полкілометра, наприклад, в кілометр вже були, короче, як би так, то там кадировці вроді були на тій стороні. Спочатку шлюзи зривали, а потім друга команда поступила мост взорвати. Якби пошкодити його, пошкодити, щоб, ну, такі, може, там люди перейшли.
Я спускався в заслонку, там заслонка вона така широка, може десь пів метра, і в неї такі ребра жорсткості були, що туди можна було вскочити. І я до води вскакував туди, залазив, виходить, і там питався щось зробити. Потім на те місце ми в воду, виходить, вкинули динаміт прямо в ту перетинку. І, ну, виходить, у воді вже динаміт взірвався і вирвав таку десь в метрову в діаметрі отвір. І він там за неділю наповнив, виходить, вже річку.
Самое страшное было обратно возвращаться, <laughs> когда темнело. Угу. Уже наши стояли, везде в селах перегорожены, эти блокпосты, и там подъезжаешь, там на тебя пулеметы направлены, эти гранатометы. Ну, хорошо с нами были вот эти Кавказец и Борода. Они с 14 года служили, пацаны. У них там связь.
Після підриву почалася фаза очікування ефекту. Ворог підійшов впритул і проводив дорозвідку, щоб просуватися далі на Лютіж, на Мощун, на Стоянку, а наші очі біля Козаровичів проводили спостереження, заразом зафіксувавши пересування російських ДРГ.
Навколо була паніка, щось люди бігали, хтось уже розвідку, вже танки під'їжджали до дамби, вже в Димері була окупація 25-го, наче я пам'ятаю, бо 26-го я приходив на дамбу, кожен день дивився, наскільки заповняє. І 26-го я вже із ДРГ, яке там зо мною за руку здоровкались, грубо говоря, три ДРГ, получається, я і паспорта вилавлював там в греблі, проїжджали в цю сторону до нас, наче, робили свою розвідку, вертались назад, а я на дамбі, як дурачок, в шапці у валянках сидів, типа, о, де тут танки? Ні, 26-го.
А це в них були українські паспорти підроблені?
Ну, українські, ну, з Донеччини, типа.
Вода неквапливо затопила територію у гирлі Ірпеня, утворивши непрохідну місцину, і вперлася у шлюз під Шевельським мостом на хуторі Червоний. Досі так і не вдалося з'ясувати, як так вийшло, що шлюз був піднятий і не пропускав воду з Дніпра. Система тросів і колищат дозволяє рухати стулку вручну силами однієї людини. Існує дві версії. Або хтось вирішив так допомогти, щоб якомога сильніше затопило болота на шляху до лютежа. Або ж це була свідома диверсія, спрямована на те, щоб зберегти окупантам прохід на Мощун. Кинули клич по військово-цивільних адміністраціях, щоб почали по області скидати воду в Ірпінь.
Тоді вже включилася військово-цивільна адміністрація і водні ресурси області, як Київської, так і Житомирської, тому що вона йде вверх, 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 ця річка, вони були задіяні для цього, щоб всі шлюзи, які йдуть вверх по річці, були максимально відкриті, підняті, щоб вся вода, залишки води або накопичена вода, яка є там в притоках, в річки, над цими невеличкими дамбами, щоб вона вся опустилася максимально сюди вниз.
Та водосховище, що сполучається з басейном річки Ірпінь, не вистачило, аби швидко наповнити заплави навколо Києва. Спочатку навіть припустились думки про саботаж, однак термінова перевірка показала, що накази виконані.
Звісно, тоді я не знав, що вода впреться в шлюз на хуторі Червоному. Я не знав тоді, наскільки будуть тиснути, що буде переправа через понтони на Мощун. В той момент в мене було в голові тоді виключно те, що треба затопити, але при тому треба зберегти, ну, щоб не було гідроудару, щоб Демідов не пішов під воду. Якщо взяти супутникові знімки, то до 7 березня вже було затоплений повністю Ірпінь до непрохідного, але хутор Червоний і насип дороги, який йшов до цього шлюза, ну, його ще називають Шевелівський міст, вони стали як другою дамбою.
Спочатку дамбу на хуторі Червоний намагалися рознести пострілами із самохідних гармат «Піон». Проте мостовий бетон надійно захищав стулки. Проїхавши по тих місцях, ми побачили, що технічно можливо було пробити шлюз пострілом з танку на пагорбі з Гути Межигірської, але через дерева міст було не видно.
Якщо б от звідси, грубо кажучи, прямою наводкою влупили би того шлюза, ну його дійсно звідси не видно. По горизонту видно, а із-за дерев його не видно. То Коля, в мене є запис телефону, коли Коля сюди виїжджав, каже, за дерев не видно нічого.
З інших позицій зробити постріли було вже неможливо, оскільки російські війська тримали схили під вогневим контролем протитанковими засобами. І як доказ цьому неподалік ми помітили розбиту українську БМП. Лише роздивляючись околиці на самому Шевельському мосту, стає зрозуміло, як можна було швидко зруйнувати шлюз.
Стріляли з боярки піоном.
З Боярки.
З Боярки.
Сюди.
Сюди.
І влучали.
Не зразу. Ну, от ми влучили безпосередньо. Михайлович вираховував, <laughs> я коригував, ну, влучили, воно залишило.
Ну, тобто завдання було виконано частково.
Ну, не дало ефекту, ми вирішили, ну, не мало сенсу витрачати снаряди сюди. Тобто три рази спробували, з третього разу влупили, але...
Але пізніше цей міст і ці створки були підірвані вже задля перестрахування.
Да, вже після того, як підійшли, да. Тому що коли підірвали другий раз на Козаровичах дамбу, вода пішла і вона перелилася отам от біля з тої сторони, отам от перелив був, грубо кажучи, і затопило вже напроти Мощуна.
Та в тій ситуації таку оцінку зробити було неможливо, а може й не потрібно, оскільки другий підрив у Козаровичах закрив усі питання по затопленню підходів до Києва.
Якщо б шлюз ніхто не підняв, а хтось підняв шлюз, він був опущений по замовченню. Якщо б шлюз ніхто не підняв тут, от заслонку, то вода б пішла далі.
Тобто це був саботаж, це були дії?
Ніхто не знає, що це було. Тобто по сьогоднішній день ніхто не знає, хто підняв.
Велика вода не досягла Мощуна. Тим часом російські військові швидкими темпами готували прорив на Мощун. Спостерігачі проєкту «Очі» 7 березня 2022-го доповіли про наведений понтон і прорив техніки ворога.
Вони, звичайно, сволочі, от, і це ми їх ніколи сприймати не будемо і будемо їх ненавидіти, однак їх недооцінювати не можна в військовій сфері. І вони розуміли, що це найближче плече до Києва. Тому що через лісочок ти вже на площі Шевченка, а далі розвивай тільки свої успіхи і все. Звичайно, вони зробили там упор.
7 березня російські війська спробували здійснити прорив через Ірпінь.
Сирський повернувся, як завжди, з об'їзду передових позицій. Він особисто об'їжджав кожну позицію, знав, де стоїть вплоть до кулемета. І, ну, звичайно, він втомлений, тому що всі не сплять, і він в тому числі, сутками. І він приїжджає, і починається така доповідь окремих підрозділів, розвідка і так далі. І під час цієї доповіді тихоход вривається в розмову, він сидів прямо біля мене і каже, у нас на Мощуні прорив. Дві мої групи доповідають, що вони бачать, що транспорт ворога вже знаходиться на нашій стороні. Ну як на нашій стороні? На тій стороні річки в Мощуні, де ми тримаємо оборону. Сирський тут же дає команду підняти БПЛА, це була вже ніч. Ну, темно було, не пам'ятаю, може годин 10 вечора десь так. Пташка досить швидко долітає, ми це в режимі онлайн бачимо, і ми бачимо, що на нашій стороні знаходиться вже, якщо я не помиляюсь, чи то 10, чи то 12 одиниць техніки.
І стоїть красивий понтонний міст, по якому потоком іде особовий склад. Звичайно, тут дається дуже вказівка артилерії, і вони починають пуляти туди. Як тільки пішли перші приходи наших артилерістів, там, звичайно, закипішували, почали ховатися там і так. І в якийсь момент командувач каже: а ну-ка розверни мені камеру на ту сторону. І камера розвертається на ту сторону, і в цей момент всі просто, як би це культурно виразитись, здивувалися від кількості техніки ворога, яка знаходилася на тім березі і чекала своєї черги переїхати сюди. Це просто якийсь жах. І тоді пішла команда на нищення вже цієї техніки. І туди включилося вже все, що у нас було на той момент.
Незважаючи на розгром, російські командувачі побачили ефективність понтонних переправ і вирішили досягти успіху кількістю.
Була інформація від розвідників, чи якісь перехоплення, чи інформація про те, що вони планують для того, щоб збити нас з пантелику і можливості наші вичерпати, вони планували одночасно величезну кількість понтонних мостів кинути. Ну, тобто там десятки в різних місцях. Щоб унеможливило би, розумієте, ми поки тут працюємо по одному понтонному мосту чи по двох, а по двох все одно їдуть. Поки тут перебили ці мости, а вже тут їдуть, або там ще їдуть. І це могло спрацювати, і тоді вже командувач прийняв таке рішення досить правильним.
А я, Саш?
Коля, ты дамбу бачив когда?
Да.
Последний раз. Мне нужна разница уровня воды сейчас в море и в этом. Какой? 2 метра, 3 метра.
Туди не ходив, бо казали, там снайпера, а до самої дамби не ходив.
Ну, а вообще, когда обычно? Обычно какая разница в высоте воды? Море и этот?
4 метра.
4 метра?
Да.
Не услышал тебя. Скорее всего, придется сейчас рвать дамбу, потому что там целая армия на эти понтоны нацелилась.
Де-то от.
Другий підрив виконали вже військові бійці 72-ї бригади, які вели спостереження за дамбою в Козаровичах, взявши її під вогневий контроль.
Попродзвонь, хто там ближче до річки, до Ірпіня, щоб вгору підіймалися всі. В тому числі та ферма, яка з конями, я не знаю, вона вивезла конів чи ні.
Угу. Саш, кажуть, що дуже багато техніки от КП Демидова, поняв, до Синяка. Там, ну, в самому Демидові колона ціла.
Да я знаю, я вже бачив. А, в Демідові самому?
Да.
Добре, зрозумів, дякую.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Мені тільки що дзвонив якийсь Дем'ян, вони зараз на дамбі і збираються підривати ще щити.
Ну да.
Да, все я поняв, тобто ви в курсі, зрозумів.
Да, там проблема.
Без цього ніяк, на жаль.
Угу.
Да, дякую.
Зрозумів. Все, тільки уточняв. Угу.
Дякую.
Потужний вибух від тонн вибухівки зніс усі перепони на шляху води з Київського моря. Рівень швидко піднявся, хвиля перекотилася берегом біля перекритого шлюзу Шевельського мосту і понесла рятівну воду до Мощуна і далі вище за течією річки Ірпінь та її притоків.
Все позаливало, все нормально. Даже в Гуті там разниця в 2 метра величина, і вже в Гуті городи топить.
Угу. Ну, іншого вибору не було.
Але там знову колона суне з Іванкова з танками.
Добре?
Сьогодні буде також важкий день.
Блядство.
Плани ворога на встановлення ланцюга переправ були зірвані. Заявлена ворогом ідея захоплення столиці за кілька тижнів була потрощена в боях і потонула в болоті, оскільки відновити мости або встановити настільки довгі понтонні переправи їм би просто не дали Збройні сили України.
Це дуже важка інженерна робота, яка б потребувала денної роботи щонайменше і довгої. А це дає нам переваги в тому, що ми постійно би обстрілювали ці моменти, і вони би не змогли нічого зробити.
За 2 роки учасники подій зустрілися.
Добрий день!
Тут же на дамбі ми почули, що російські окупанти катували гідротехніка, щоб той знайшов спосіб відкачати воду із заплав Ірпеня. Очевидно, отримавши відмову під час тортур, російські військові, за свідченням місцевих жителів, порізали йому руки.
Знайшли у гідротехніка у фотографії, забрали на яму в Димер
Ой-ой.
туди. Йому різали руки із питанням, як запустити станцію. Стоїть уся лінія, обстрілює сюди, а йому в Димері ріжуть руки по-живому і з питанням, як запустити станцію. Ну це ж взагалі немає ума у людей.
Та насправді тоді відновити роботу станції було неможливо з двох причин. Окупанти зруйнували підстанцію, яка живила насоси, одначе навіть запустивши їх, це не мало би жодного результату, оскільки через зруйнований шлюз вода заходила назад. Як 2 роки тому, так і зараз болотяна річкова смуга захищає Київ від ймовірного наступу. І ця неймовірно красива природна лінія оборони триматиметься щонайменше до повної перемоги над російськими окупантами. Зрозуміло, що це лише фрагмент неймовірно потужної оборони Києва та звільнення Київської області, проте дуже важливий фрагмент. З вами був Олекса Кібкало і команда 24 каналу.